І ще дві громади відвідав наш творчий колектив телерадіокомпанії «Аверс», цього разу Оваднівську та Вишнівську. Місцеві аматорські фольклорні гурти підготували патріотичний репертуар для проекту «Любіть Україну!». Які перлини народної пісенної творчості вдалося відшукати і записати для глядачів, дивимося.
Із самого ранку вирушаємо в Оваднівську громаду. Там нас чекало чимало самобутніх ансамблів. Вже 33 роки існує красноставський фольклорний колектив «Джерело», з яких 21 рік носить звання народного. Учасниці гурту записують у старожилів звичаї та обряди, як то заміс короваю.
Заміс короваю – це коли збираються коровайниці, да, і збирають для того, щоб замісити коровай для молодої чи для молодого. Мати молодого чи мати молодої запрошують цих коровайниць. І якраз наш колектив женила сина, ми якраз були. Друга наша учасниця, Аллочка, так само женила сина, ми також були. Ну, може, заспівати вам щось?
І за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю, і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю.
Гурт «Свояки» із села Ягідне створився як родинний у 2006 році.
Цей гурт вже пережив дуже багато. Поліщуків тут у нас є старійшина. Це моя мама свекруха, Поліщук Ганна Кирилівна, якій нещодавно 80 літ виповнилось. Це її син, Поліщук Борис Іванович, наш акомпаніатор, наш музикант, наш розучувач пісень. І я, невістка її. А це моя доця, теж Поліщук. Ну, вже в заміжжі не Поліщук. Бачите, я їх повдягала однаково, бо вони дуже багато в нас є таких пісень в репертуарі, які суто є ягоденські. Коли ми десь їдемо, співаємо, вони кажуть, де ви таку пісню взяли? Де ви? Ну, наша ягоденська.
І стають незламані, в пам'яті живі, гетьмани, отамани, славні кошові, гетьмани, отамани, славні кошові.
Порадувала патріотичними виступами і Вишнівська громада. До прикладу, тут є чоловічий колектив «Вишневий цвіт». У ньому виступає сам голова Вишнівської громади.
В нашому колективі 9 чоловік, інколи більше, інколи менше. Співаємо патріотичні пісні, ну, на різну тематику, беремо участь в різних конкурсах. Зараз, звичайно, їх менше. В нашому колективі співають працівники сільської ради, староста, депутати, директор школи, Баяніст наш крутий. Співаємо різні пісні, в залежності від тематики заходу, в залежності від ситуації в країні.
А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Тут і родинний колектив «Перевесло» із села Радехів.
Співають нас родинами, дехто в нас вже бабусі співали, і мами співали. У нас село Радехів перевесло. І в нас, можна сказати, майже з кожної хати були такі, хто участвував, або хоча б один разочок, але все одно участвував в перевеслі.
Ой, то не пташка, то не пташина, в вишневім саду співає, а то дівчина зарученая, свого милого шукає, а то дівчина зарученая, свого милого шукає.
І ще чимало цікавих творчих ансамблів.
Дівчата, хоча в такий нелегкий час, але завжди збираються, завжди відгукуються, приходять на репетиції, виконують нові пісні, оновлюють репертуар, тому що, щоб бути цікавими глядачам.
Ой, козакові вдома не сидиться, їде він від воріженьки землю борони, їде він від воріженьки землю борони.
Було таке прийнято рішення їздити і підтримувати наше ЗСУ з благодійними концертами, не тільки, але і з виставами. Тому ми організували такий колектив із працівників культури Вишнівської територіальної громади.
На коня стрибнув козак, жде його дорога. Прощавай, мій козаченьку, вернись перемогою.
Попереду нові громади. Стежте за анонсами на телеканалі Аверс. Не пропустіть патріотичні концерти проєкту «Любіть Україну!». Віра Шевчук, Неля Прокопчук із Оваднівської та Вишнівської громад для новин на часі.